Тема дійсно актуальна і не тільки тому, що зараз у нас відбувається на території нашої держави в умовах війни, те, що у нас змінюється кількість ветеранів, кількість учасників бойових дій, які, по суті, можуть розраховувати і мають право розраховувати на певні соціальні програми, соціальні пільги і допомогу від держави і від місцевого самоврядування на певну допомогу. І у нас є ще багато інших категорій ветеранів, які досить давно у нас перебувають на території області, починаючи зі Другої світової війни. Це і учасники АТО, і учасники військових операцій на території інших країн. І по всім по ним ми сьогодні, я спробую вам розказати, що саме відбувається в системі соціальної підтримки, в тому числі і медичної підтримки, медичної реабілітації для цих категорій наших громадян. Отже, не враховуючи певну специфіку цієї теми, я візьму таке право певним чином опускати деякі цифри, деякі дані статистичні, які стосуються кількості таких осіб, які у нас знаходяться на території, але спробую максимальну статистику, максимальний фактаж все ж таки давати. Отже, станом на сьогодні в органах соціального захисту у нас перебуває більше 15 тисяч учасників бойових дій з числа захисників і захисниць України. І така допомога цим категоріям громадян надається, як я вже сказала, і з державного, і з місцевого бюджету. Говорячи про допомогу, ми можемо розділити її на декілька категорій, важливих і суспільно значимих саме для цієї категорії громадян. Перш за все, це, звичайно, поліпшення житлових умов, це забезпечення житлом. На сьогодні в рамках реалізації державного бюджету декілька напрямів, які стосуються саме поліпшення житлових умов такої категорії. Перша категорія – це особи з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи, які захищали незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України та членів сімей загиблих. На сьогодні така потреба для наших громадян – це близько 43 мільйонів гривень. Це та потреба, яка на сьогодні зафіксована. Розуміємо, що в умовах військового стану, в умовах обмеженої можливості державного бюджету не всі потреби ми можемо задовольнити одномоментно і саме в певний час. Для Сумської області на цей рік розподілено майже 18 мільйонів гривень, які будуть спрямовані саме для цієї категорії громадян. І вже на сьогодні такі кошти розподілені в сумі 12 мільйонів гривень. І кошти отримують громадяни або мешканці міста Сум, Роменського району, а також міста Шостки.
Друга категорія, яка також має на сьогодні державну підтримку щодо поліпшення житлових умов, це внутрішньо переміщені особи, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Загальна потреба для задоволення усіх в коштах для цієї категорії по нашій області становить більше 24 мільйонів гривень. Сьогодні для Сумської області розподілено майже 50%, це 12 мільйонів гривень, і вже 5 осіб, це з міста Охтирки, із Сумського району, із міста Суми, вже такі кошти їм розподілені і такі кошти вони отримали. Третя категорія – це особи з інвалідністю внаслідок першої, другої групи, які брали участь у бойових діях на території інших держав та членів сімей загиблих таких осіб. Загальна потреба для мешканців Сумської області становить більше 17 мільйонів гривень. Для Сумської області в цьому році розподілено майже 10 мільйонів гривень. І вже 4 особи з цієї категорії отримали відповідні нарахування і відповідні виплати. Це те, що стосується програм поліпшення житлових умов, забезпечення житлом. Є ще багато інших напрямів по сфері соціального захисту, яка стосується підтримки ветеранів та членів сімей загиблих. Звичайно, в сучасних умовах, в умовах активних бойових дій, надзвичайно важливим є медична і психологічна реабілітація таких категорій. За дорученням Офісу президента і за підтримки Міністерства охорони здоров'я на сьогодні розпочинається реалізація великих проєктів в усіх областях, і Сумська область не є винятком в цьому, щодо створення реабілітаційних відділень при кожному кластерному та надкластерному закладі. Ми з вами зустрічалися і говорили про медичну реформу. Ми розуміємо про те, що система медицини буде змінюватися упродовж найближчих 3 років. І саме питання реабілітації, реабілітації ветеранів війни, реабілітації цивільного населення, яке постраждало внаслідок бойових дій, також стає актуальним і буде набирати оберти. Такі реабілітаційні відділення місткістю не менше 30 ліжок в кожному відділенні будуть створені, по суті, при кожній районній або опорній лікарні, як ми її раніше називали, зараз це кластерні заклади, а також в надкластерних спеціалізованих закладах. Це сучасні відділення з сучасним реабілітаційним обладнанням, де будуть надані послуги не тільки медичного характеру, а й певна психологічна підтримка тим категоріям, які будуть проходити реабілітацію.
На сьогодні в рамках державної програми право особи на психологічну реабілітацію мають ті, хто звільняються або звільнені з військової служби з числа ветеранів війни, осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалим учасникам Революції Гідності, членів сімей таких загиблих та членів сімей загиблих, ветеранів війни, захисників та захисниць України. Відповідно до встановленого порядку Мінветеранів укладає відповідні угоди з суб'єктами, які надають відповідні послуги з психічної реабілітації, і ці всі дані заносяться в державний реєстр. На сьогодні в такому реєстрі вже зареєстровано 48 суб'єктів господарювання, це в цілому по Україні. По Сумській області таку послугу відповідно до реєстру надає Сумський обласний клінічний госпіталь ветеранів війни. І вже з початку року таку послугу було надано більше ніж 2000 тих осіб, які мають право на відповідну допомогу. Окрім питання медичної реабілітації, психологічної реабілітації, питання забезпечення житлом досить важливим стає також питання санаторне-курортне лікування. Дуже багато, і ми моніторимо ці запити від ветеранів, які звертаються з відповідними проханнями допомогти їм направити їх в відповідні санаторно-лікувальні заклади. На жаль, в цьому році державним бюджетом не передбачено відповідного цільового фінансування для такого виду послуги ветеранам війни, але ми, розуміючи, що така потреба є і такий запит є, сьогодні спільно з департаментом нашим соціальним активно працюємо з громадами для того, щоб таку послугу можна було надати саме за кошти місцевих бюджетів. Відповідне завдання головою обласної військової адміністрації Володимиром Миколайовичем Артюхом було поставлено головам районних державних адміністрацій і рекомендовано головам громад зазначені витрати передбачити в місцевих бюджетів, щоб можна було задовольнити таку послугу для тих ветеранів, які мешкають на території цих громад. Питання матеріальні, питання одноразової грошової допомоги. Ця допомога призначається Міністерством у справах ветеранів на міжвідомчій комісії, виплачується органами соціального захисту, і така допомога призначається у разі загибелі, смерті або інвалідності внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час участі в антитерористичній операції, здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі стримування збройної агресії Російської Федерації, а також тим особам, які брали участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України. Відповідно до такого порядку призначаються та виплачуються 400 прожиткових мінімумів, установленим законом для працездатної особи, У разі встановлення першої групи інвалідності, у разі встановлення другої групи інвалідності це вже 300 прожиткових мінімумів, і третя група – це 250 прожиткових мінімумів. Членам сімей загиблих виплачується допомога у розмірі 750 прожиткових мінімумів. У 2023 році було виплачено таку допомогу двом особам з інвалідністю та одній сім'ї загиблого на загальну суму по Сумській області 2,7 мільйона гривень. Питання грошової допомоги і всі інші питання є важливими, але ми маємо думати про те, що дуже багато у нас ветеранів і людей, які повертаються з військової служби, є досить економічно активними людьми, вони готові далі працювати, вони не готові там перекладати свої проблеми лише на плечі держави, і вони активно готові шукати роботу і змінювати самостійно своє життя. І в цьому контексті діє декілька програм, в тому числі і державного бюджету, яка стосується надання мікрогрантів на відкриття або розвиток власного бізнесу для учасників бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та членам їхніх сімей. Мікрогранти надаються на відкриття терміном на 36 місяців. Обов'язкова умова надання такого мікрогранту – це створення нових робочих місць. Тобто ці мікрогранти надаються під певні бізнес-плани, бізнес-проекти, які передбачають створення відповідних нових робочих місць. Сума таких мікрогрантів, вона різна. 250 тисяч гривень для учасників бойових дій за умови створення одного робочого місця після отримання гранту, 300 тисяч за умови створення двох робочих місць і 1 мільйон гривень за умов, якщо будуть створені додаткові робочі місця учасникам також бойових, для учасників бойових дій або осіб з інвалідністю 4 робочі місця, в тому числі і для таких категорій. Гранти у розмірі від 500 тисяч до 1 мільйона надаються за умов співфінансування отримувачем у співвідношенні 70% вартості проекту – це мікрогрант, не менше 30% за рахунок коштів отримувача. А це можуть бути або власні кошти, або отримані, або кредитні кошти. Говорячи про допомогу, ми маємо також зазначати і про те, що робиться безпосередньо областю, обласною владою, спільно з місцевими громадами для підтримки ветеранів і членів їхніх сімей в рамках можливостей обласного бюджету. У 2023 році На обласну комплексну програму соціального захисту, так звана програма, ми її називаємо «Родина героя», передбачено майже 43 мільйона гривень. В рамках цієї програми захисникам і захисницям України та сім'ям загиблих надається одноразова матеріальна допомога особам, які отримали травму, поранення, контузію, каліцтва під час захисту батьківщини в сумі по 25 тисяч гривень. Станом на сьогодні таку допомогу отримало більше 600 осіб на загальну суму 17 мільйонів гривень. Також надається одноразова матеріальна допомога сім'ям загиблих 25 тисяч гривень на сім'ю. Таку допомогу отримали більше 500 вже осіб на загальну суму майже 10 мільйонів гривень. Надається одноразова матеріальна допомога сім'ям загиблих на поховання. Це 15 тисяч гривень на сім'ю. І, на жаль, ми можемо констатувати, що на сьогодні таку допомогу у нас вже отримало більше 500 сімей на загальну суму трошки більше 5 мільйонів гривень. Щорічна одноразова грошова допомога батькам загиблих 5 тисяч гривень на загальну суму 2,1 мільйона гривень. А також даються певні компенсаторні кошти, наприклад, на придбання твердого палива в сумі 3200 гривень і на додаткова допомога для проходження певних лікувальних процедур, як то обстеження методом магнітно-резонансної томографії для таких осіб на загальну суму більше 10 тисяч гривень така допомога надана. Ми, можливо, одна із небагатьох областей, які запровадили також компенсаторний механізм на відшкодування за пільгове перевезення таким особам. Передбачено відшкодування перевізникам за пільговий проїзд громадян автомобільним транспортом на міжміських автобусних маршрутах загального користування у міжобласному та внутрішньообласному сполученні. Загальний фінансовий ресурс, який виділений на ці заходи, становить сьогодні 6,5 мільйонів гривень, і відповідно до запитів, поданих перевізниками, на сьогодні ми відшкодували вже більше 500 тисяч гривень таким перевізникам, і за пільговий проїзд окремих громадян також 216 тисяч гривень. Дуже важливо відзначати, що по суті ветеранська політика, як ми її називаємо, або соціальна підтримка ветеранів та членів їхніх сімей і членів сімей загиблих, вона, на жаль, в найближчий час має тенденцію до нарощування. Чому? Тому що ми очікуємо Збільшення кількості таких осіб, які будуть потребувати відповідної допомоги в умовах військового часу, а за умов післявоєнних, після нашої перемоги, за попередніми розрахунками, більше 80% населення нашої області будуть мати право на той чи інший вид послуг або пільгової допомоги, яка буде стосуватися ветеранів війни, членів їхніх сімей або членів сімей людей, які загибли під час військових дій. І вже сьогодні ми маємо чітко зрозуміти ту архітектуру і ті можливості, і той перелік послуг, які мають бути надані великій кількості ветеранів, яких ми вже зараз маємо на території області, і збільшення якої кількості ми очікуємо в найближчий період. За відповідним дорученням профільного міністерства, Міністерства у справах ветеранів, за координації віце-прем'єра Ірини Андріївни Верещук, в усіх областях, і Сумська область в тому числі, запроваджуються новітні інструменти підтримки ветеранів. Сумська область вийшла з ініціативою запровадити, як в інших пілотних, їх небагато зараз, але вони є, як і в інших пілотних регіонах, інститут помічника ветерана. Тобто це людина, яка, по суті, буде супроводжувати ветерана по всім соціальним, правовим, організаційним питанням, які його будуть турбувати. Якщо йому необхідна певна правова допомога, якщо йому необхідна певна медична допомога, якщо членам його сім'ї потрібна допомога в оформленні документів чи йому особисто в якомусь адміністративному центрі, надання таких послуг, помічник ветерана має його скоординувати, допомогти, записати, домовитися, взяти за руку, як ми це називаємо, привести і проконтролювати, щоб така людина отримала весь спектр необхідних йому послуг. Такі люди, це особливі люди, вони будуть проходити конкурсний відбір, їх будуть спеціально навчати за державною програмою, як правильно працювати з ветеранами і з членами їхніх сімей. І такі люди не будуть якби то працювати одноосібно або відокремлено від державної влади, від місцевого самоврядування. Ми передбачаємо, що на базі створених ветеранських просторів, які ми плануємо створити і в обласному центрі, і в відповідних районних центрах, це будуть осередки, де буде знаходитися і помічник ветерана, і будуть створені всі необхідні умови, де ветеран зможе прийти, поспілкуватися, Поспілкуватися з однодумцями, заявити про ті певні проблеми і потреби, які його турбують, для того, щоб далі правильно, а саме головне оперативно його запит можна було спрямувати і проконтролювати хід виконання його запиту відповідними структурами. Чи це соціальний захист, чи це система охорони здоров'я, чи це якісь інші правові або юридичні структури, які мають надати йому відповідну послугу. Дуже важливо, щоб така робота була зосереджена не тільки в обласному центрі, а така робота була поширена і працювала в районах, а саме головне в громадах, де ці ветерани після завершення і зараз, і після завершення війни з перемогою нашою будуть прибувати, по суті, до місця свого постійного проживання, і саме там вони будуть потребувати відповідної допомоги, супроводу і наданню того комплексу послуг, на які вони мають право розраховувати відповідно до законодавства. Сьогодні ми спільно з районними військовими адміністраціями і територіальними громадами плануємо створення координаційних штабів по роботі з такими категоріями людей. Це будуть районні осередки, це будуть офіси по роботі з ветеранами в кожній громаді, де вони зможуть ціленаправленно надавати відповідну консультацію таким людям, перенаправляти і координувати, куди цій людині звернутися, щоб не ветеран ходив по всім структурам, офісам, адміністративним будівлям, а він сформував свою потребу, він сказав, що йому треба, і вже відповідні працівники цих ветеранських просторів, цих офісів мають зробити все можливе і неможливе для того, щоб ця потреба ветерана була задоволена. Це говорячи про перспективи, про те, що ми плануємо зараз робити. Є ще декілька цікавих проєктів, які зараз знаходяться на старті. Я думаю, що як тільки вони зайдуть в певну юридичну організаційну площину, і ми сформулюємо концепцію, ми зможемо знову ж таки поінформувати громадськість про те, що ще буде робитися в області для наших ветеранів. Є ідеї з приводу покращення медичного обслуговування і з приводу покращення і роботи з ветеранами на місцях, тобто супроводу їх, так званого домашнього супроводу і відвідування безпосередньо на місцях їх мешкання. Тобто всі ці програми – це найближча перспектива цього року. Ми над цим активно працюємо і будемо сподіватися, що всі наші захисники і захисниці, які зараз захищають нас на фронті, повернуться живі, здорові і неушкоджені.